Друзі, всім привіт! У нас з вами сьогодні трошки змінилась локація. Це через те, що я захворіла, у мене зараз температура, у мене дуже сильно закладений ніс, болить горло. І я сьогодні залишилась вдома, і єдине, що допоможе мені відчувати себе трохи краще, це запис нового відео на YouTube, до того, що в мене вже вас 605 підписників, хоча нещодавно було там 130, чому я дуже-дуже сильно, ми дуже-дуже сильно радіємо. Бачите, я сьогодні в чорному вбранні. Тут у мене ліпстік, щоб я не виглядала, ніби я вмираю. Буду підмальовувати. Сьогодні я хотіла з вами поговорити на різні теми. Коротке, я думаю, <laughs> знову буде відео. Перша тема – це ставлення швейцарців до війни в Україні, тому що мене це, ну, знаєте, не те, щоб... Ну, ні, мене це все ж таки трохи здивувало, хоча я багато від людей не очікую ніколи, але попередній досвід показав, що мені так, я стискалась з людьми, які були в курсі всіх новин, які дуже ретельно за всім слідкували, і всім своїм видом показували, що вони за Україну, що вони розуміють, що насправді коїться, що це війна, що це не кризова ситуація, так, що це нюш. Чухаю, чухаю. Його треба постійно чухати, бо він такий, він так радіє, що я вдома. <laughs> Я, чесно кажучи, також. Я не знаю, чи піду я завтра на роботу, подивимось, як я буду к вечору себе почувати, але поки що, ну, так собі. Ось, і повертаємось. І зараз я навпаки. І у мене, знаєте, стало набагато більше людей, розширилось моє коло спілкування. Дуже сильно. Я зустрічаю кожен майже день нових людей, з кимось спілкуюсь, щось чую, чую розмови інших людей і так далі. І нещодавно <laughs> я почула таке. Перше, те, що мене запитали, а коли там війна почалась? В 21-му або в якому там, в 20-му? В якому війна розпочалась у вас? Це перше. Ну, не те, щоб всі повинні це знати, Але я так думаю, ух ти, нічого собі. <laughs> Ну, це дивно дуже, як, в якому війна. Я вже нічого про 14-й рік не стала говорити, думаю, то взагалі там голова взірветься. Ну, коротше. Друге питання у мене було щодо... Вони всі знають про місто Харків, тому що воно багато про нього читають в новинах. І у мене питають, а що, а Харків, він же ж російське це місто? Господі. Ви читаєте якось якісь свої новини, або ви дивитесь телеканал Russia Today, я не розумію. Ну, то, коротше, так, є така якась фігня. Я не буду розповідати все, щоб вас не, знаєте, щоб ви не розчаровувались, як я. Але у мене багато було таких вже розмов, тому що людям цікаво, але вони не дуже намагаються розібратись, просто, знаєте, якось ляпають як щось своє і все. І мені це доводиться слухати, відповідати. Я завжди намагаюсь пояснити, я завжди намагаюсь спокійно це зробити. Я ніколи там не хочу, знаєте, я хочу, але я тримаюсь. <laughs> Я не хочу. Да, вот так хочу зробити. Як зробити хочеш? Як Нюша хоче зробити? Отак. Все, зараз ми пограємось трошки, посидимо. Ось, коротше кажучи, я взяла на себе таку зобов'язаність, що я буду всім спокійно все розповідати спочатку, якщо люди цього не знають, якщо вони цього не розуміють. Але це досить складно, особливо коли я чую у відповідь таке. Яке? Особливо, коли я чую у відповідь, ну це ж все просто президент, це ж все Путін, це ж він винен, і все, тільки він. І мені говорять, ай-ай-ай, і мені говорять, у них же ж там пропаганда, їм не можна говорити, їм не можна говорити по телефону про те, що це війна і так далі. Тобто я це бачу, я їм розповідаю, що ніяка це не пропаганда, що більшість росіян дійсно підтримує війну. Їм це дуже дивно чути, вони в це не вірять. Я все одно розповідаю на власному прикладі, на прикладі своїх родичів, на прикладі багатьох таких речей. Можу сказати, що мені цього робити завжди не хочеться, складно про це говорити. Я просто мене це страшенно бісить, але я це роблю і буду робити. Я не впевнена, чи принесе це якусь користь. Але я сподіваюся, що якщо я хоча б одну людину перенаправлю, вона зрозуміє, що в дійсності коїться, то, можливо, це вже супер.
В той же час, коли я розпитаю, а куди ви плануєте їхати відпочивати, мені говорять, що от всі місця особливо подобаються, тому що там росіян немає. Бо вони, типу, взагалі, ну, коротше. Так, тобто, я бачу, якщо узагальнити, то що ніхто нічого не знає, що коїться. Вони знають дуже, ну, вони, дехто з них знає такі глобальні новини, коли попали в дитячу лікарню росіяни. Я чула на наступний день розмови інших людей, які називали, що, боже, хворі росіяни. Вони там розмовляли голосно досить. Ну, ось якось так. Але загалом я бачу таку тенденцію, що росіяни не такі погані, це просто поганий у них президент, а вони просто, ну, пропаганда, ну ви ж розумієте. Тобто вони їх так, знаєте, намагаються обілити якось, що вони не такі погані. І я намагаюсь, я тримаюсь, друзі мої любі, зі всіх сил просто, тримаюсь як можу, щоб з ними про це розмовляти спокійно. Ну, коротше, не буду навіть про це говорити, тримаюсь. Так. Далі я хотіла також розповісти про таку прикольну тему тут, як вони дуже зациклені, дуже багато місцевих зациклені на таких дрібничках, і вони мозок можуть тобі винести, якщо ти там щось зробив, там, знаєте, не блакитною там, олівцем, там, а чорним ти написав, а треба було блакитним, перероби, наприклад. Але якщо це якась глобальна проблема, я, як в минулому відео розповідала вам, ми ось так заплющуємо очі. Ось так, ми заплющуємо очі, і що? І ми цю проблему не бачимо. Так, це також така цікава дуже тенденція. Я подумала про те, до речі, що у нас навпаки, у нас люди на дрібничках не зациклюються, тобто, ну, нехай, а на глобальних проблемах, ну, ось навіть в роботі, так. Всі на це дивляться. Я вважаю, що ні те, ні те не нормально, треба якийсь баланс соблюдати, тому що коли я вам в минулому відео, можете послухати, розповідала про ситуацію зі стоматологом, мені через декілька днів, через там днів 5 вони подзвонили і запропонували знов записатись на чистку. Ну, я не хочу до них вже йти, ви ж розумієте, я не піду, я піду в іншу стоматологію. Далі. З минулого мого такого невеличкого вступу про швейцарців і їх ставлення до війни, хочу додати, що я також цей місяць про це думала і зрозуміла все ж таки, що так, це треба робити, треба розповідати, але це не дуже ефективно якось, тому що ти витрачаєш на одну людину багато сил. Я не говорю, що я не буду цього робити.
Але ж все ж таки я вирішила сьогодні, коли мені стало зле, я почала шукати в Швейцарії українські спільноти, знайшла і хочу до неї приєднатись. Нюша також хоче приєднатись, напевно, до спільноти. До спільноти Донбас, так? Він у мене з Бахмуту. Да. Ось, і подивимось взагалі, що ця спільнота робить, тому що поки що я детально не прояснила для себе, чим вони займаються. Я їм напишу, я хочу туди вступити і подивитись, що там таке, можливо, щось своє запропонувати, свої якісь ідеї і так далі, познайомитись. Це із моїх останніх новин. Так, тут в нас вже 10 хвилин записалось. Цікаво, чи дуже сильно чутно, що я говорю в ніс. Так. Ну, в принципі, друзі мої любі, це всі мої новини. Якщо хтось з вас в Швейцарії зараз і в якійсь українській спільноті, будь ласка, напишіть мені, я б також хотіла дізнатись, можливо, приєднатись. Мені це цікаво, просто в мене знайомих нікого нема в спільноті поки що. Тому, можливо, ви мене дивитесь і ви щось робите і можете мене порадити. Так, і що ми з Нюшею робимо? Ми вас запрошуємо підписатись на мій телеграм-канал, де я викладаю локальні новини. Де ми викладаємо локальні новини з нашого життя. Нюша там також фігурує, і Ава, кішка моя. Я розповідаю вам, і там є і веселі пости, і просто не дуже веселі, а інформативні. І ми там з вами спілкуємось, я записую кружочки. Тобто там така у мене невеличка ком'юніті, там близько 50 людей лише зараз. Ось я буду вам дуже рада, якщо ви приєднаєтесь. Обов'язково пишіть там коментарі, і тут пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ну і все. І давайте валяться. Все, зараз ми вимикаємо відео і будемо з Нюшею ось так лежати і пити чай. І дивитись ютубчик. Так, все, я вимикаю. Я сподіваюся, що цього тижня я запишу ще нормальне відео. Чесно кажучи, я просто бачу, що минуле я виставила, по-перше, вже більш ніж тиждень тому. По-друге, я реально дуже сумую за цими відео, за процесом монтування, за процесом зйомки. Я дуже люблю YouTube. Це Те, що дає мені і радість, і сили, і спілкування українською мовою. О, я можу, знаєте, що додати щодо української мови. Там в коментарях мені хтось написав один раз, що ось українці приїжджають і спілкуються російською. А бідні швейцарці навіть намагаються подучити українську, щоб розмовляти з нами, а наші ось такі козли. По-перше, швейцарці, які приймають українських біженців, для чого вони це роблять? Щоб мову з нами повчити, чи щоб людям допомогти? Це перше. Ніхто з ними не повинен спілкуватись, щоб вони вивчили мову. Люди біжуть від війни. Це перше. По-друге, моє ставлення до російськомовних українців позитивне. Я до них чудово ставлюся, у мене нема до них ніяких претензій. Це українці, такі ж самі, як і україномовні українці. І у мене, просто вже не в перший раз я в коментарях це читаю. Чому я веду канал українською, це виключно моє бажання розвивати мову. Я її люблю, мені вона подобається, я її вивчаю, тому що я так само все життя розмовляла російською, я роблю багато дуже помилок, я їх не соромлюсь. Я завжди пишу спочатку відео «ОБЕРЕЖНО, лютий суржик», тому що він дійсно дуже-дуже лютий. І ось, але це мій вибір, який я нікому не нав'язую. Ви повинні спілкуватись так, як ви хочете. І в цьому не повинно взагалі стояти питання ніяке. І питання мови у нас чомусь, до речі, знаєте, що я вам скажу про щодо мови? Коли приїжджала моя тітка к нам в Україну, вона була в шоці, що в Харкові все російською. Що навіть на той момент працював обмін валют і там були рублі. Вона була в шоці. А ми їй говоримо, а чому ти в шоці? Ну ми ж з тобою спілкуємось російською. Так, реклама російською, ну тут багато чого російською мовою написано. А чого ти так, ну, не можеш в це повірити навіть? Вона говорить, я думала, у вас тут мова чи під забороною, чи що взагалі. Потім приїхала моя знайома з Московії і фоткала в моєму університеті Каразіна факультет, ну щось кафедра якась була, я не пам'ятаю вже, російської літератури. І вона, я пам'ятаю, знімала відео і говорила, бачите, на кшталт, тут нормально всі спілкуються російською. І для них це завжди було Überraschung, коротше. Сюрпризом, що, боже. І вона мене <laughs> запитувала, коли приїжджала в Харків, слушай, а якщо я буду спілкуватись, а у неї такий, знаєте, ну такий сильний, дуже, дуже сильний такий акцент. Такий, ну, я прям чую, що вона на Росії народилась. І я їй сказала, та нема питань, ну, спілкуйся, тут люди не будуть тебе бити за твій акцент, хоча він і огидний, ну, що ж поробиш, який є. Тобто для них це було дивно, що як тут можна спілкуватись російською і тебе не будуть бити бандерівці камінням? Розумієте? Тому я взагалі вважаю, що цей конфлікт мовний, він нав'язаний росіянами. Ось і все, тому що нам він не потрібен. І я вважаю, що взагалі такою, знаєте, боротьбою з російськомовними українцями взагалі не буде у вас ніякого фіналу позитивного. Ви навпаки людей будете, знаєте, як від себе відштовхувати і так далі. Тому я ще раз говорю, мені все одно, як ви спілкуєтесь, і робіть, що хочете. Мені українська подобається, я буду намагатися їй спілкуватися як можна більше. І я вже навіть, знаєте, я вже відчуваю, як я іноді російські слова забуваю, і у мене це дуже приємно. І я згадую, тобто я в житті спілкуюсь російською мовою, і у мене зараз такий суржик починається, тому що я забуваю російську мову, у мене якісь українські слова, трошки німецькі, і воно в такий, як в таку якусь кашу, але мені це навіть подобається, це цікаво спостерігати за собою. Тому робіть свій вибір, слідкуйте за собою в першу чергу, а не за сусідом. Це дуже важливо. І намагайтесь бути добрішими один з одним. Тоді в нас все буде добре. І на цій ноті, коли в мене сідає голос, я закінчую. Все, я вас цілую.